Усім привіт! З вами Kvitneva і це нова серія Заплутаної династії. Записую я її зраненька першого вересня, тому всіх учнів, студентів, вчителів, викладачів вітаю з початком навчального року. А ми далі рухаємося з нашими вампірчиками. По катсцені ви могли багато чого зрозуміти. Так, але перед тим, як почати говорити, я прослідкую, щоб Райан погодував котика лікувальним а, смаколиком, тому що наш Макі знову захворів, а ветеринарку я їхати не хочу. Ми минулого разу трішки підкупили смаколиків для нашого кицика. Ой, моя ти булочка. Так от, ви бачили всі катсцену. Вже багато чого могли з неї зрозуміти. Головне це те, що всі тепер знають, ну, крім Сари. <laughs> Сарі взагалі нічого не говорять, наша мала. Всі, крім Сари, вже в курсі, що відбувається, що колись Райан заключив угоду з Ліліт і прийшов час платити, віддавати борги. Багато хто з вас справедливо зауважив, що Ліліт хоче забрати Едварда. Розалі, ти пропускаєш школу, ти йдеш як спала собі, так і спи. День білий на дворі, що тобі, нема чим зайнятися, спи. Едвард вже тим часом у нас іде в школу, і це дуже добре, він у нас, в принципі, відмінник, булочка, домашку тільки не зробив. Сара теж піде в школу, вона вже якраз повернулася з літніх канікул на початок навчального року. Нічого, що в нас вівторок, вважати, що він почався вівторок. Я так розумію, прокинулася в нас Раїса, не дадуть мені вони договорити, хай вона йде снідає. Ти збираєш весь врожай? Окей, хоч гроші заробимо. Так от, дехто з вас справедливо підмітив, що Ліліт хоче забрати Едварда, але вона дуже чітко натякала на вампірську кров, а Едвард, як ви знаєте, не вампір. Тому, зі слів Райана, з цієї, в цій катсцені ви явно мали зрозуміти, що прийшли не за Едвардом. Коли Едвард прибіг додому говорити з батьком, він надіявся, в принципі, теж тільки поговорити з ним, і Райан надіявся, що ніхто їх не почує, і не хотів нікому розповідати про те, що сталося, він хотів спочатку сам з цим розібратися. Але сталося не так, як гадалося. Підслухала і Розалі все, що там говорилося, але ніхто не знає, що вона в курсі. Всі думають, що вона десь була своїми справами зайнята і нічого не чула, тому що вона себе не видала. Але от е- Раїса чітко дала знати, що вона все почула і вимагає від Райана пояснень. Пояснення були, вони говорили, він розповів все, як сталося, але суть в тому, що Раїсі боляче. Боляче від того, що Райан не поділився з нею такими складними рішеннями, не порадився з нею. І на фоні цього всього довіра Раїси до Райана, ну, зазнала такого сильного удару, будемо так вважати. Раїса, до речі, пішла на роботу. Треба їй взяти працювати сумлінно, щоб трішки <laughs> покращити її успішність, то вона вічно незадоволена всім. Сам же Райан, сам Райан, дуже, дуже злиться від всієї ситуації, тому що насправді він не знав, чого саме буде вимагати від нього Ліліт. І він ніяк не міг навіть уявити, що вона буде просити віддати їй дитину. Але разом з тим він розуміє, що це його прийняті рішення, і відповідальність за ці рішення теж на ньому, хоча по факту ці рішення впливають на життя не тільки самого Райана. Не дивлячись на всі останні такі негаразди з Розалі, Райан дуже не хоче її втратити.
Oh, Rizak.
І він до останнього не вірить, що може її втратити, хоча вже зараз десь підсвідомо він починає розуміти, що насправді втратив її він вже давно, але досі відмовляється в це вірити. Так, моя вампірка прокинулася, треба дати їй, передати трішки фруктів ось цих, бо в нас все рівно немає з кого крові випити. Я тут, як можете бачити, трішки почала обставляти кімнату Розалі, підвал Розалі, але в мене ще досі погано виходить. Грошей просто не вистачило. Я ще, крім кімнати Розалі, я оновила кімнату Сари, вона ж тут тепер одна живе, тому я їй теж трішки докупила, оновила меблів, ліжко, письмовий стіл для неї. Ну і для Едварда теж оформила його ось таку невеличку робочу зону з ноутбуком, де він своїми справами займається. Так, ну і раз зайшла мова про гроші, давайте я тим часом продам просто все, що назбирав в нас, крім, напевно, цього насіння Райан, тому що він так нормально вже всього назбирав, оце теж продам. Нам треба гроші. Справді, нам треба гроші. Добре, що він отримав трішки грошей за свою пісню, але це все рівно мало, ну і добре, що Раїса теж ходить на роботу. Живуть вони в шикарному маєтку, але грошей в них досі нема. Ну от, а в нас прийшли рахунки, три тисячі шістсот рахунки. За що я їх буду платити? А фіг його знає. А хто це до нас прийшов? Агамемнон прийшов. Ой, ще якийсь інспектор прийшов. Ой, дуже сумна в нас Розалі, я думаю, вона піде запросить Агамемнона. Так, іди, запроси його. Вона явно не просто поспілкуватися його запрошує, ну ви розумієте. Ну, до речі, хоче чомусь поговорити з тіткою Ліліт. Ліліт, котра сестра Раїси. Продовжимо про Райана і його складні прийняті рішення. Крім того, що він втрачає Розалі, чи вже давно втратив, як я вже говорила, він втрачає ще декого, а, власне, Раїсу. І він теж відмовляється, просто не бачить цього, не розуміє і Це дуже погано впливає на саму Раїсу. В принципі, ми бачили, що з нею весь час відбувається, то криза середнього віку, депресія, вічно незадоволена, їй все не подобається. Єдине, що її досить тішить, це її діти, навіть Розалі в тому числі, хоча на рахунок неї Раїса вже перестала плекати якісь певні надії, сподівання. Вона просто знає, що ось в мене така є донька, я нічого з цим не зроблю, мені потрібно її прийняти. Розалі, що ти тут кому наговорила, що ти така засоромлена? Де той Агамемнон? Ось він, іди, іди пий плазму. Можеш не питатися, трішки іди попий, тобі якраз треба. Як вчасно прийшов цей Агамемнон, він колись був в них нянькою. Будемо вважати, не знаю, що це якийсь мужчинка, який просто заблукав і побачив їхній будинок, прийшов, не знаю, зарядити телефон, щоб подзвонити. Невдало він зайшов, <laughs> як в фільмах жахів практично. І тут Розалі така, ммм, обід сам прийшов до мене. Рейчел телефонує до Райана, давайте нехай Райан порозмовляє з сестрою. Скоріш за все, Рейчел телефонує запитати, як там Сара, чи нормально доїхала. Вже початок навчального року, Емма теж пішла в школу, сумує за Сарою. Дуже класно вони провели час на літніх канікулах, дуже дівчата зблизилися. Макі тут біснується, ганяє. Він же старенький, це насправді так сумно, я щось провтикалася з цим, можна було йому якісь смаколики, які його молодили б, брати. Але, ну, вже як є. Так, що в Райана по роботі? В Райана все добре, і в нього сьогодні вихідний, це чудово. Райан, я не знаю, чим тобі зайнятися. Чесно, не знаю. Іди хоч прибиранням займайся. Книжки поскладай на місце, бо якийсь трендець з книжками. А можна ось тут взяти, типу, сховати всі... О, сховати всі бук... буки. <laughs> Книжки. Сховати всі буки. Буває. Коли ти граєш англійською, головою розумієш, що за слово перекладати не встигаєш. Так, домашку вона ще не хоче робити. Ех, Розалі, я не знаю те, що з тобою робити. Ти така в нас капризна, мадам. Алло! Треба було закрити комп'ютер для всіх, хто з нами не живе. Ти хоч поїла, ну ти хоч поїла. Я знаю, куди піде Розалі. Розалі піде приймати якусь... Не якусь, приймати ванну, буде чилити в ванні у нас Розалі, їй якраз треба. Тим часом Райан тут прибирання влаштував. Ти хочеш сказати, ти вже всі книжки сховав? Ти не всі книжки сховав, алло. Котові теж треба їсти насипати. Кіт голодає. Опа! <laughs> Ні, ну це, звичайно, дуже круто, але Емма і Сара живуть зовсім в різних містах, якби. Я сумніваюся, що Сара могла б запросити Емму після школи додому, тому я відміню цю дію. Хтось телефонує зі школи. А, ні, не Відповідай. Боже, в неї дуже погана успішність тут. Це так сумно насправді. Зате в Едварда все добре. До речі, дам йому, напевно, дію зараз піти зразу робити домашню роботу. І наскільки я зрозуміла, в нього дуже хороша, та, в нього дуже хороша відповідальність. Він у нас росте дуже відповідальним хлопчиною, воно і не дивно. Так, і наша малявка тут, бачу, хоче поїсти. Давайте хай Сара піде поїсть. Сара взагалі приїхала і максимально не розуміє, що відбувається, якого біса відбувається в цій сім'ї. Чому вони ніхто один з одним не говорять? <laughs> Мене не було там умовних якихось пару тижнів. Ну, це вона думає, що її не було умовних пару тижнів. А тут вже всі пересварилися і ніхто ні з ким не говорить. І їй ніхто, звичайно ж, не пояснює, що відбулося, але ну вона ж не дурненька, вона теж розуміє, що щось сталося. І, звичайно, вона підозрює, що це щось пов'язано з Розалі, що це через неї. Ти пішла бити ведмедя. Такі от справи. Іди цей, з сусідом, цим мужчинкою, що згубився, поговори. Так, до речі, а, ну, в принципі, я не можу брати Райану щось їсти, бо в нього наче, та, він взагалі нічого не може їсти, тільки пити. То я йому не можу навіть салат з фруктів цих зробити. Ой, ти, сонечко, прибереш. До речі, вона хоче якийсь фастфуд з'їсти, якісь закуски, в нас просто їх немає. Так, і хоче вона повеселитися. Не знаю, а чи будеш ти піднімати дозвілля, якщо ти підеш клацати на піаніно? Ну, а якщо будеш, то це буде дуже круто. О, підіймається, супер. Так, Райан, ти взагалі можеш піти навіть менторством займатися, вчити малу грати на піаніно, ну, типу, чому б ні, власне, так. Раїса прийшла з роботи, це дуже добре. Раїса, в тебе все дуже добре, але я думаю, ти не хочеш навіть йти додому, ти просто зараз підеш на пробіжку, тобі, в тебе є неймовірно сильна, не мри тільки від злості, завчасно мені тут. У мене на тебе плани. Боже, десятий рівень виховання є в Райана. Це так якось... Е... Ой, не знаю. Райан, яке деся... який десятий рівень виховання? Ти навіть не бачиш, що з твоїми дітьми відбувається. Яка іронія просто, я не можу. Але дуже чудово, мені подобається, що типу, він сів, пішов, є така можливість, що він буде навчати маленьку Сару нашу грі на піаніно. Чому б ні?
Kombiba Mesh.
В неї творчість він чудово буде прокачуватись.
Kombiba Yashab.
До речі, в неї соціалка на максимум, нічого собі. Ну і, власне, піаніно трішки вона прокачає, трішки отримає уваги від батька, хоча, я думаю, як ментор Райан дуже строгий, і он, він наш плаче від того, як грає Сара, ну, ви розумієте, як це відображається на психіці дитини. Ти хочеш сказати, що ти вже зробив домашку? Боже, як тебе все погано, Едвард. Едвард, думаю, неймовірно розгублений після всієї тієї ситуації. Він не винить Розалі в цьому, тому що, ну, по факту, немає ніякої вини Розалі в цьому всьому, що сталося. Але йому дуже прикро бачити, як це все відобразилося на стосунках батьків. Йому зараз, можете бачити, дуже навіть погано. Та, торт з'їсти, ще щоб тебе з'їли. Я думаю, Розалі піде погодує нашу корову і потім пограється з нею, напевно. Так, Раїса тим часом вже прибігла з пробіжки, біжить в душ. Вона хотіла провітрити свої думки, Не може вона зараз знаходитися прям буквально поряд з Райаном, вони один одного ігнорують. Кажу, ну та, Райан, точно. Я почала плутати Едварда і Райана. Це взагалі як називається? Зміна покоління в династії, та? Так, в тебе є взагалі-то своя ванна. Алло, іди теж прийми, окей, прийми душ, так, щоб охолонути, бо тобі явно дуже прям тебе все бісить. І підеш малювати картину, пейзаж підеш малювати, будеш заспокоюватися. Так от, Райан ще б хотів поговорити з Раїсою, ще раз їй все пояснити, але в неї немає бажання ще раз це обговорювати.
Wadisa Banab.
Можливо, вона і вірить Райану, що він не знав, що саме попросить Ліліт за угоду.
Deroy Roy. Tno. Lemtim Yana Pora.
Але навіть якщо і не знав, наслідки зараз просто дуже серйозні.
Ah, Kersoi. Mak.
І, як я вже й говорила, їй боляче розуміти, усвідомлювати те, що він взагалі не подумав порадитися з нею, розповісти їй про це. Тому що все-таки це відображається загалом на їхній сім'ї, не тільки на одному Райану.
Lisarek Bankaro. Sasamba.
Тому зараз Раїса намагається просто привести свої думки в порядок, пробіжкою, малюванням. Вона робить все, щоб більш прояснити свої думки, менше перейматися і подивитися на все з холодним розумом, так би мовити. Завершити, о, щоденний робочий цей. О, то якраз завершиш чудово. В неї просто страх є без, безперспективної роботи. Він ще в неї з'явився, коли вона викладачем працювала. <laughs> Як символічно, перше вересня. <laughs> Так, то що, не помився так і чи що? А чому ти не помився? Я тобі випадково скинула твою цю помитися, іди тоді приймеш душ. Розалі, мені здається, ти дуже нечесно вторглася в особистий простір Едварда і сидиш тут за його комп'ютером. Він взагалі мав би заблокувати його від тебе. Та малявка дуже круто прокачується.
Bahana Umfra.
Так. Все було б дуже добре, але їй ще потрібно робити домашню роботу, тому я дам їй дію іти робити домашню роботу, вона її дуже швидко зробить, тому що вона у нас розумничка.
Wadisa Banab. Roy Roy. Tno.
Розалі, ти не переймайся, ти скоро підеш тусити. І будуть в тебе хороші, хороший настрій, хороші емоції веселі. Думаю, вона взагалі не сильно якось реагує на все те, що відбувається. Типу, її заінтригувало все. Звичайно, вона хоче зустрітися з тою таємничою жінкою, яка вимагає віддати такий інтригуючий борг від її батька. І, звичайно, вона розуміє, що, тим більше після слів Райана, що прийшли не по Едварда, що прийшли, скоріше за все, по неї. Тому вона ще більше заінтригована. Так, ти хочеш сказати, що ти вже домалювала? Боже, яку ти картину намалювала? Іди продай колекціонеру. Продавай колекціонеру. Боже, як її плющить. Вона має ж нас рису читакувату. Так, я думаю, що Раїса хоче ще піти на пробіжку. Можливо, вже трішки пізно, але перед сном вона вирішила, що піде ще провітриться. А чому ти така дезорієнтована? А, вона, походу, якусь, типу, вигорання творче зловила, чи що? Райан, ти в нас, як завжди, Хазяюшка. Так, треба тобі пилосос. Нам треба пилососити, бо тут трендець з цією пилюкою. Я її, чесно кажучи, після челенджу Апокаліпсис просто ненавиджу. Так, тим часом наша малявка зробила домашку, вже досить пізно, але вона голодна. Ти таки не поїла чи що? Наче ж всі їли. А, вона в мене просто така трішки ненажера, тому вона часто голодна. Раїса теж в нас побігає, я відправлю її поїсти і спати. Боже, тут так атмосферно бігати в Брібеї. Мені так подобається, як персонажі тут бігають, це просто щось неймовірне. Я б сама на такій, на такій території, на такому узбережжі, побережжі, пляжі бігала з задоволенням. Тут просто неймовірно круто. Опа, активна риса характеру. Давайте, чому б ні? Я думаю, що в своїх стараннях, так би мовити, очистити розум пробіжками, Раїса просто здобула для себе нове хобі. Вона відчула, що їй це дуже подобається, і це чудовий спосіб впоратися з своїми різними нав'язливими думками, тому чому б і ні. Вона так далеко забігла, мені з нею вже страшно. Райан, ти молодець, як завжди, що попилососив, ще йде котячий лоток почисть, це наша прибиральниця. Так, малявка йде спати, це чудово, Едвард вже спить, Розалі тусується, як завжди. Я думаю, Розалі, ти дуже, дуже нагло, по-моєму, сидиш тут, переписуєшся, але ну окей. Думаю, було б добре дати їй, так, це, напевне, тут буде, іди початься, початься з Ліамом. Я думаю, ти схочеш йому розповісти те, що ти дізналася, і запитати його думку про це. Типу, що їй робити. Ну, а Ліам, як ми знаємо, він такий самий злюка, як і Розалі, і він скаже щось типу того, що вона хоче почути, того, що вона й сама думає. Тобі треба зустрітися з цією дамочкою, треба її знайти. О, та, і вона, і Розалі в цей момент. А-ха-ха-ха-ха. Та, вона, я ж просто, вона підтвердила мої думки на рахунок того, що вони прям однаково злюки. Злі генії, блін, без генії. Так, дуже довго бігає наша self-discovery. Я думаю, вона вже повертається додому. Відправимо її поїсти перед сном, якщо щось є. Напевне, є тільки тістечка. Ну, окей, побігала і заїдмо тістечком. Чому б і ні? Райан щось тут підвис. Райан, до речі, якраз і може піти приготувати щось смачне для всіх. Яка твоя доля, Райан? Ти не спиш, ти вампір. Супу можна наварити. Давайте супу наваримо. Ой, не можеш, тому що Раїса йде до холодильника. Райан сам не їсть, але він той, хто весь час буде готувати їсти. Де поки прибере. Ну і зараз якраз і підемо готувати той суп. Так, а Раїса відправиться спати. Цю спальню взагалі можна назвати виключно Раїсиною, тому що, ну, Едвард, кажу Едвард, боже, я ж кажу, що я їх плутаю. Райан тут взагалі не буває. От взагалі просто. А кухня якраз таки більше Райана, тому що він тут дуже часто готує. Суп запікається. Я тільки що це зрозуміла, тут суп запікався. Це знаєте, як в печі варили. Ставили таку цю штуку, варили в печі, це тут теж суп запікається. Але, ну, типу, сам суп виглядає просто круто. Мені подобається.
Та, Райан, тобі явно дуже подобається аромат, але, ну, ти такого їсти не зможеш. Що ж, у нас сьогодні, напевно, досить коротка серія вийде. Я не впевнена, скільки я всього записала, але наразі будемо закінчувати. Далі на вас чекає ще невеличка катсцена, тому не вимикайте. А на цьому дякую за перегляд. Діліться своїми думками про розвиток подій в цій династії, що ви думаєте станеться далі, чи забере нашу Раїсу Ліліт, чи Раїса не захоче піти до неї, чи навпаки захоче піти до неї, і як це відобразиться загалом на цій сімейці.
Ah.
На цьому всім па-па, скоро побачимось.
Bah. Ah. Ah. Huh. Bah. <sighs> Ha ha.